Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Сьогодні я для вас підготував дуже багато цікавих новин з Польщі, Європи і кордону, звичайно. Тому вмощуйтесь зручніше, починаємо.
Так що не переключайтесь.
Починаємо з Євростата, де є конкретні цифри, скільки українців зараз за кордоном, в якій країні. І одна з країн надзвичайно дивує, а навіть шокує тим, що українці звітам просто масово виїхали або їх позбавили тимчасового захисту. Ну так, щоб ви розуміли, на початок листопада в Німеччині плюс одинадцять тисяч українців з тимчасовим захистом. Тобто приїхало додатково одинадцять тисяч. В Польщі плюс чотири тисячі, а от в Литві мінус тридцять три тисячі. Мінус. Тобто людей не стало там або їх позбавили тимчасового захисту. Багато українців поїхало в Литву, зробили собі статус Укр і, скоріше за все, поїхали в інші країни Європейського Союзу. І таким самим чином влада Литви скасувала ті тимчасові захисти тим українцям, і це вийшло мінус тридцять три тисячі. Також є зменшення, але незначні. В Італії мінус тисяча сто людей і Франція двісті вісімдесят українців втратили статус. Наступна не менш цікава і шокуюча новина – це Австрія може позбавити тимчасового захисту допомоги українців, якщо в них є автомобіль.
Оце так несподіванка.
Австрійська влада вважає, якщо український біженець має можливість в Австрії утримувати автомобіль, то йому не потрібна допомога від австрійської влади. З початку дві тисячі двадцять п'ятого року в Австрії можуть набути чинності нові правила базової допомоги для українських біженців. Одним із ключових положень є те, що володіння автомобілем може стати підставою для відмови в отриманні цієї допомоги. Водночас підхід до цього питання буде різнитися залежно від регіону походження українців. Ну, я про це вже також говорив, що там теж можуть надавати або не надавати допомогу українцям, залежно з якого регіону українець приїхав. Якщо те з-під обстрілів і з-під окупації, то йому може належати, йому можна дати допомогу. Якщо це, наприклад, з Львівської області чи Закарпатської області, то тут будуть індивідуально підходити до кожного громадянина України, який приїжджає і хоче отримати цю допомогу. І так плавно переходимо до кордону. І на кордоні теж відбуваються досить цікаві історії, досить цікаві новини, як з українцями, так і з іноземцями, які прямують до України. Перший випадок – це українця зупинили на краденому автомобілі. Польські прикордонники С П П Медика Шегині запобігли спробі вивезення в Україну з Польщі легкового автомобіля який оцінюють в п'ятдесят тисяч злотих. Перевірку проходив тридцятичотирирічний українець, який керував автомобілем Nissan Qashqai, і виявилось, що він крадений в Африці. І викрадення було ще в дві тисячі сімнадцятому році. І зараз на українському кордоні, як бачимо, це виявилось. Та, не факт, що це українець його викрав, звичайно. Його могли той автомобіль викрасти, переправити десь в Європу, і українець міг його просто купити. Але ось така ситуація трапилася. Звичайно, що цей автомобіль буде конфісковано і, ну, українцю, я не знаю, чи йому щось компенсують. Страж Гранічна так і говорить, що водія було допитано як свідка, а транспортний засіб було затримано. Добре, що ще хоча б нічого не впаяли водієві і щоб йому нічого не загрожувало, якщо він дійсно не винен, тому що я думаю, що все ж таки викрали десь там далеко-далеко, а продали вже тут на місці. Така ситуація трапилась. Наступна інформація також стосується кордону, але вже іноземець хотів потрапити в Україну, і йому це не вдалося.
Ой-ой-ой.
На кордоні зі Словаччиною затримали чоловіка, який прямував в Україну. Військовослужбовці Чопського прикордонного загону затримали поблизу Ужгорода чоловіка, який незаконно перетнув кордон зі Словаччини в Україну. Його зупинили за вісімдесят метрів до держрубежу. Затриманий не мав зі собою жодних документів, які би посвідчували особу. І під час того, як з ним спілкувалися, він сказав, що він громадянин Франції. І що прямував в Україну, щоб знайти в Україні роботу. Трохи якось так кумедно, але така історія ось цього іноземця. Він також розповів, що він не міг знайти роботу в своїй країні через кримінальне минуле і вирішив поїхати в Україну. А тут всім раді, всім дають роботу. Цікаво, звичайно, як він хотів також без документів, без знання мови і всього, чого потрібно для того, щоб працювати в будь-якій країні, Україна в тому числі, знайти собі тут якусь роботу. Не уявляю, але ну, людина хотіла спробувати. За словами правопорушника, лише два тижні тому його звільнили з колонії, де він відбув десятирічний термін позбавлення волі за розбій. Ну, як на мене, два тижні після того, як ти звільнився з колонії, ти не зміг знайти роботи, ну, я свою роботу не одну, тому що поміняв не одну роботу, деколи і три місяці шукав і не міг знайти. Це я громадянин України, перебуваю в Україні і, слава Богу, в мене немає кримінального минулого. А що говорити, коли ти два тижні тому вийшов з колонії і ти не зміг знайти роботи? Ну, ще замало, значить, шукав. Як на мене, потрібно було більше докласти зусиль в своїй державі. А якщо вже не вийшло, тоді вже десь шукати, можливо, в інших місцях. Ну, таке трапляється також. Також ще одна ситуація трапилася, але вже з України за кордон хотів іноземець вивезти п'ятдесят тисяч доларів. А ви знаєте, що по правилах Шенгену, перетину кордону, ви маєте право без декларування вивезти до десяти тисяч євро. Якщо ж сума більша, то ви маєте її задекларувати. Ну, іноземець знав, не знав, я впевнений, що знав, бо він і там десь сховав кульочок, і там десь сховав кульочок. Виявили. Чоловік, прямуючи на виїзд з України, обрав зелений коридор, щоб уникнути додаткової перевірки. Значить, знав.
У пунктах пропуску Могилів-Подільський прикордонники спільно з працівниками митниці виявили незадекларовану валюту, яку намагалась, яку намагався вивезти сорокадев'ятирічний громадянин іншої країни. Про це повідомило Південне регіональне управління Держприкордонслужби України. Проте під час огляду автомобіля під заднім пасажирським сидінням знайшли чорний поліетиленовий пакет із двадцятьма чотирма тисячами доларів США. На цьому перевірка не завершилась. У ході додаткового огляду серед особистих речей чоловіка виявили ще там двадцять чотири тисячі доларів. Таким чином, загальна сума незадекларованої валюти склала майже п'ятдесят тисяч доларів. І ось такі ситуації також трапляються навіть з іноземцями. І останню новину завершимо Польщею. Польща на наступний рік збільшує оборонні видатки до чотирьох цілих сім десятих відсотка В В П. Спільно з витратами фонду підтримки Збройних сил, витрати на національну оборону наступного року сягнуть ста вісімдесяти шести мільярдів злотих. Це сорок шість мільярдів доларів. У Міноборони додали, що в двадцять п'ятому році видатки на польську армію становитимуть чотири цілих сім десятих відсотка В В П. Цього року вони становили чотири цілих два десятих відсотка В В П, і це рекорд для Польщі. Польща знає, чому вона шукає можливість себе забезпечити. Вона знає, що поблизу є шалений сусід, і їй потрібно захищатися в разі будь-яких форс-мажорів. Друзі, ось такими новинами, такими історіями я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, що ви додивилися до кінця, підтримали це відео та й не забули підписатися на канал. Це надзвичайно важливо. Дякую вам за вашу підтримку та за ваше розуміння та терпіння. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! І дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.
Де би ви не були, є зручний та надійний спосіб підтримати рідних. TransferGo робить це швидко та просто. Завантажте додаток TransferGo та переказуйте рідним гроші вигідно.